Вітаю вас, друзі! Дане відео я хочу почати з подяки. З подяки в першу чергу вам, друзі, за ваші донати, за вашу підтримку. Хочу подякувати своїй команді, яка допомагає мені збирати дані акумулятори. Перед вами, друзі, 10 багаторазових акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу Джавелін. Наші акумулятори дозволяють працювати з ракетною установкою Javelin в режимі спостереження близько 6 годин. А я нагадаю, що протитанковий ракетний комплекс Javelin – це не тільки ракетна установка, а ще й тепловізійна. І завдяки нашим батареям бійці можуть вести спостереження за ворогом близько 6 годин, а потім через Type-C собі зручно поставити на зарядку акумулятор. Ми намагаємося забезпечувати бійців двома акумуляторами на одну установку. І в той час, як один акумулятор заряджається, іншим вони можуть продовжувати вести спостереження і, якщо є потреба, здійснити запуск ракети по ворожій техніці або позиціям. Перед вами 10 акумуляторів, ці акумулятори вже готові відправлятись на фронт. І це все, друзі, саме завдяки вам, вашим донатам і посилання на банку для донатів на акумулятори для військових я залишаю в описі під відео. Також окрема подяка людям, українцям за кордону, які теж долучаються до зборів і теж донатять. І завдяки вам ми теж можемо продовжувати працювати і продовжувати допомагати військовим. Також, друзі, завдяки вашим донатам і зборам, які проводили моя знайома і моя близька людина, нам вдалося закупити 200 елементів для збірки акумуляторів до Javelin і не тільки. І загальна сума становить 26 тисяч гривень. Також я ще закупив зарядних пристроїв, зарядних кабелів, які будуть підходити до цих акумуляторів. І загальна сума усіх покупок становила близько 1000 доларів. А ще ми дізналися, що у продавця залишилась невелика кількість таких елементів. Це, друзі, нові елементи підвищеної ємності, вартість одного 130 гривень. І ми вирішили викупити весь залишок і взяли цю покупку в борг. Тому нам, друзі, потрібно зібрати ще 18 тисяч гривень для того, щоб повернути цей борг. Тому, друзі, посилання на банку я залишаю в описі під відео. Прошу вас активніше долучатися до зборів. А також, друзі, саме завдяки вашим донатам в один підрозділ ми передаємо таку посилену батарейку 6S3P для того, щоб бійці могли виконувати свої завдання. У попередньому відео я вирішив розіграти Powerbank серед донаторів на акумулятори для ЗСУ. Єдина умова полягала в тому, що потрібно задонатити на банку від 50 гривень, 50 гривень дорівнює один шанс, чим більше донатів, тим більше шансів. І зараз ми дізнаємось, хто буде переможцем і виграє даний Powerbank. І ми бачимо, друзі, що протягом всього часу від клієнтів Монобанку було надходжень на 18 223 гривні, від карток клієнтів інших банків 5850 гривень. Минулого разу ми зібрали з попереднього розіграшу 13 500 гривень, тому 24 тисячі всього, це серед поповнень від усіх банків, ми віднімаємо 13 500 гривень, які ми зібрали минулого разу, і бачимо, що ми зібрали за тиждень 10 573 гривні. З них ми бачимо, що на рахунку вже є всього лише 3 тисячі, тому що я закуповував розхідники, закуповував елементи і з банків довелося знімати певну суму. Розігруємо Powerbank серед кратних поповнень. Так, на всякий випадок натискаємо «Розпочати запис». Так, і обираємо період від 3 серпня, це дата виходу відео, в якому я оголосив про розіграш Powerbank за донат на ЗСУ. І період до сьогоднішнього дня обираємо «Застосувати», кратність поповнення 50 гривень, кількість переможців обираємо 1. Показати учасників. Зараз перед нами з'явиться таблиця з усіма учасниками, які приймають участь у розіграші. Ми бачимо, друзі, що в нас є два донатора, які задонатили по 1000 гривень, і 1000 гривень дорівнює 20 шансів отримати Powerbank. Є поповнення на 500 гривень, 300 гривень, 200 гривень, 150, 100 і бачимо, є поповнення на 50 гривень. Ну що, друзі, бачимо, що у нас є 47 учасників, 47 поповнень, 187 шансів і 9350 гривень – це сума, яка бере участь у розіграші. Це другий розіграш, який проводиться в цій банці. Ну що, натискаємо «Перемішати і розіграти» і підтверджуємо. Зараз ми дізнаємось переможця. Так, і ми бачимо, що переможець це Сергій. Він задонатив 500 гривень 4 серпня. І, друзі, ми вітаємо переможця. Зараз я дізнаюсь його контакти, зв'яжусь з ним і відправлю йому подаруночок. Що ж, друзі, дякую вам, дякую всім тим, хто долучається до зборів. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Дякую вам за підтримку, дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.
Доброго дня! Ми бійці підрозділу протитанкових ракетних комплексів окремої президентської бригади. Щиро дякуємо всім, хто причетний до виготовлення і надання нам акумуляторів. Окрема подяка глядачам каналу VELAUTO за донати для виготовлення акумуляторів для військових. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Окрема протитанкова рота ДШВ Збройних сил України. Дякуємо Олександру Олександровичу та його команді за батареї до Джавеліна. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!